Вітаю! Сьогодні ми продовжимо працювати з програмою Scratch. Я буду працювати в онлайн-версії. А саме ми будемо навчати нашого спрайта малювати геометричну фігуру квадрат. Обираємо іншого спрайта. Так, нам потрібен pencil, тобто олівчик в перекладі з англійської. І також нам додатково знадобиться розширення, яке називається олівець. Ось потрібно натиснути на такий значок і додати олівчик. І у вас ось внизу всіх блоків з'явиться ось це розширення. Так, ну тепер давайте продумаємо наш алгоритм. Алгоритм – це тобто послідовність дій або команд. Так, уявімо, що це наш чистий аркуш. Так? Для початку нам потрібно визначитися, з якої точки ми почнемо малювати. Ось припустімо, що я визначила цю точку, вона в мене буде тут, уявна поки що. Далі я обираю колір, яким я буду малювати, і розмір олівчика. Якщо уявляти, що ми малюємо в справжньому зошиті, справжнім олівчиком, то, знаєте, є такі маркери двохсторонні. Тобто з одного сторони тоненький, з другого боку товстий. Тобто ми визначаємо ось цей розмір, яким будемо малювати. Так, і далі вже ми обираємо, скажімо так, команду, ми опускаємо олівчик на наш аркуш і починаємо рухатись. Але потрібно заздалегідь визначити, чи то ми підемо проти годинникової стрілочки малювати, тобто спочатку вниз, чи за годинниковою стрілочкою. Ну, я пропоную почати за годинниковою стрілочкою. Тобто перший наш рух буде стрілочка вправо там, на 100 кроків, потім стрілочка вниз на 100 кроків, вліво, ну, стрілочка я маю на увазі лінію, яку ми будемо малювати, і лінія вгору на 100 кроків. І ми повернемось в ось цю нашу початкову точку. Так, і давайте трішки ще розберемося, діти, ось, з координатами нашого спрайта. Ось якщо я зараз задам координати 0, 0, наш спрайт має бути чітко по центру нашої сцени. Зверну вашу увагу, що наш спрайт буде малювати не ось цим стержнем, а саме серединкою свого тіла, скажімо так. Ось якщо ми графічно зобразимо ось нашу сцену і поділимо її рівно на 4 сектори, то ось точка перетину цих секторів, там, де вони співпадають, буде в нас 0. Тобто, ось дивіться, я задала координати 0, Х – це лінія горизонтальна, а Y – вертикальна. І там, де вони пересікаються, буде наші координати 0. Тобто ось ця точечка, серединка олівчика.
По горизонталі х у нас, крайня точка х це буде мінус 240, ну, називаємо це кроками, так? А вправо буде плюс 240. І так само у нас кроки будуть вгору буде мінус 180, вибачте, плюс 180. Ну, тут легше уявляти поверхами, тут 180 поверх, а чітко внизу буде мінус 180 поверх. Ну, давайте, наприклад, напишемо. Тобто зараз наш олівчик має наполовину взагалі зникнути так, <laughs> з нашої сцени. Так, 0 і мінус 180. Так, ми перш за все визначаємо, з якої точки ми будемо малювати. А давайте спочатку проєкт наш почнемо зі стандартної команди, так, коли флажок натиснуто. Далі ми рухаємося таким чином. Нам потрібно обрати ще команду, яка буде очищати всі попередні якісь там зображення, ну, все, що ми малювали. Так, і далі ми вже визначаємо, звідки саме ми почнемо малювати. Ну, давайте, наприклад, ось з цієї точки. Переходимо до блоків руху і обираємо блок такий. Так, перемістити в координати x мінус 117, y 75. Ось вони в нас автоматично підтягнулися. Якщо ви там в якийсь момент передумали і вирішили там звідки з іншого боку почати, ви просто ось ці координати перепишете сюди мінус 90 і 71. Так, наступним кроком у нас вже буде робота з самим олівцем. Ми обираємо колір олівця, команда надати олівцю колір. Так, ну я хочу такий бірюзовий чи блакитний, який це колір? Бірюзовий. Наступний крок у нас задати розмір олівця. Ну, хай буде 7. Так, і наступна команда в нас буде опустити олівець, тобто початок роботи. Ось зараз в цій команді наш олівець, скажімо так, уже натиснутий. І далі нам потрібно йому вказати, куди саме рухатись. Давайте повернемось до нашого алгоритму. Перший наш крок буде вправо на 100 градусів. Так, переходимо до блоків руху і обираємо ось команду «Повернути в напряму». Але дивіться, у нас тут немає такої ось, ну, стрілочки, скажімо, вправо, а в нас тут ось цифра 90. 90 – це мається на увазі градуси. Ось коли ми натискаємо на цифру, то у нас ось ну, такий як годинничок намальований, схожий. Тобто в початковій точці у нас 0 градусів. Тобто це вертикально вгору у нас указує стрілочка. Стрілочка вправо в нас буде 90 градусів, стрілочка вниз це в нас 180. І потім вона йде на зменшення в дзеркальному вигляді. Мінус 90, ось навпроти 90, і нагору це буде 0. Нас цікавить стрілочка вправо, тобто це в нас буде 90 градусів. Все, олівчик наш буде рухатися вправо. І далі ми обираємо команду переміститися на 100 кроків. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Так, ось наш олівчик намалював розміром 7 бірюзового кольору лінію, рівну лінію довжиною 100 кроків в напрямі 90 градусів. Так, йдемо далі. Наступний наш крок. Знову таки повернути в напряму. Натискаємо на 90 і обираємо, що нам потрібно рухатися вниз на 180 градусів. Так? І знову додаємо команду переміститися на 100 кроків. Так, запускаємо. Все, ось наш олівчик домалював іще одну лінію вниз. Так, знову таки повернутися в напряму, і тепер уже ми йдемо 100, мінус 90, дітки. І знову переміститися на 100 кроків. Так, перевіряємо. Так, на ось цю лінію поки що не звертайте увагу. Тобто, поки що в нас все йде по плану. Ось наші три лінії. Так, і наступний крок знову повернути в напряму. І вже, я думаю, ви здогадалися, який у нас напрям буде, так? 0. 0 градусів, тобто вертикально вверх. І знову переміститися на 10, на 100 кроків. Так. Все, ось наш квадратик намальовано. І остання команда, діти, якою потрібно завершити наш алгоритм, це підняти олівець. Так, трішки я зменшу. Так, ось таким чином. Все, тобто ми підняли олівчик і завершили роботу. Так, і останнє, що треба зробити, це вивантажити на ваш комп'ютер, тобто зберегти. Ось мій проєкт зберігся, я можу переглянути його, де він знаходиться. Так, і відкрити його. Так, ну зараз він у мене відкриється в моїй версії такій стаціонарній. Так. Так, ось таким чином. Все, дітки, я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Якщо виникнуть питання, звертайтесь. На все добре.